Прикарпатці вшанували пам'ять В'ячеслава Чорновола. двадцять п'ятого березня виповнилося тринадцять років з часу трагічної загибелі Героя України, засновника Народного руху. Представники влади, громадськості поклали квіти до барельєфа незламному дисидентові в обласному центрі. Пам'ять героїв вшанували спільною молитвою, а відтак відбулося громадське віче. Присутні згадували, якою людиною був В'ячеслав Чорновіл та як багато він зробив для України. Це був лідер всеукраїнського масштабу. Йому вірили, його боялися. Досі не доведено до логічного кінця розслідування його трагічної загибелі. Але хто його знав, любив та поважав, звертатимуться до його спадщини. І головна мета сьогодні – об'єднати Україну та українців.
Від імені обласної ради висловлюю низький поклін, шану В'ячеславу Чорноволу за його вклад в розбудову української держави і за той вклад в розбудову позитивних суспільно-політичних національних процесів, які відбулися на Прикарпатті за його діяльності і наслідком яких сьогодні ми маємо можливість користатися.
Він став для багатьох з нас пророком, чия постать і життєвий приклад запалювали серця мільйонів мислячих, безкомпромісних і незламних патріотів. Чорновіл ніколи не співав з чужого голосу, нікому не підспівував і завжди говорив, що думав. Він загинув у дорозі на шляху до тієї іншої України, за яку він платив здоров'ям і життям.
Геть зневіру із сердець. Зневіра – то є гріх. Ми не маємо права сьогодні грішити. Ми в своїй державі, ми разом спільно сьогодні говоримо дуже короткі, тривожні, але обнадійливі слова. Борня триває.